Привіт усім! Я вітаю вас на цьому каналі. Прийшов час для річного прогнозу, чому я дуже радий. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це буде рік обнулення. І ми з вами поговоримо спочатку про загальні тенденції, можливо, психологічні, що люди відчувають, що відбувається в свідомості людей у двадцять п'ятому році. І у кінці я скажу пару слів про Україну. Тому дивіться до кінця, залишайте свої лайки, бо я це дуже ціную. Яка головна задача двадцять п'ятого року? Головною задачею є прийняття світу і прийняття того, що інколи ми взагалі не контролюємо ситуацію. Тобто є такі періоди у людини, коли треба просто віддатися відчуттям, треба віддатися інтуїції. Вузли змінюються з овна по риби. Ми як течія, ми як вода. Ми не можемо контролювати події, які відбуваються у двадцять п'ятому році. І це треба собі помітити, тому що коли вузли знаходяться в якомусь знаку, всі події, які відбуваються у вашому житті, відбуваються у житті нашої країни, відбуваються у житті нашого світу, всі ці події, вони направлені на абстрагування. От риби – це знак зникнення. Це коли немає нічого, це коли ми починаємо спочатку. І багато у кого по цьому транзиту буде таке, що треба починати все спочатку, починати кар'єру або починати стосунки, починати взагалі новий рух. Тобто, знаєте, це не те, що про якусь нестабільність, а це скоріше про відсутність орієнтирів, якась фрустрація. Ось риби, вони дають ось таке відчуття, що наче ми отримали те, те, чого хотіли, а що робити далі, невідомо. І от двадцять п'ятий рік, він саме буде про те, щоб відпустити. Тому що минулі півтора роки у нас вузли, вони знаходилися на осі Овен-Терези. Це коли головна задача наша – це воювати. Головна задача – це відстаювати своє, бути десь наглим, десь проявити своє его, десь проявити свою агресію. Багато у кого були такі скачки у стосунках, тому що місця, де переходять мої кордони, оця програма, вона усікає.
Тобто, наче мені треба стати якимось незалежним або незалежною, мені треба йти своїм шляхом, відриватися від людей навколо, які, які вже мені не підходять. І так само між країнами ця програма, вона давала війну. Дуже багато наслідків негативних приходить до нас через військові дії. Але все одно ось ця вісь Овен Терези, вона така, наче що треба ще, треба відстояти своє. Багато хто, коли оці були затемнення минулі півтора роки, люди почали робити те, що їм подобається. Наче себе розділили між група і я, стосунки і я. Більше був фокус на себе. Але починаючи вже з березня двадцять п'ятого року, ви відчуєте це в березні, я наче в тумані, я нічого не розумію. І раніше, раніше я міг якось логічно собі щось прописати, в мене, можливо, була якась там подушка безпеки. А ось ця програма з рибами, вона дає дуже сильне розмиття. І зараз будемо говорити саме про події, які будуть підкреслювати цю тенденцію, цю задачу, до якої ми з вами йдемо. Цікавою і значущою подією двадцять п'ятого року є з'єднання Сатурна з Нептуном. Роки, коли було це з'єднання, воно завжди було таке переналаштовуюче з точки зору психології людей і, звісно, що з точки зору геополітики. Що я маю на увазі? Сатурн – це держава, Сатурн – це контроль, Сатурн – це обмеження. Це коли ми самі себе уводимо у рамки для того, щоб логічно і правильно пробудувати своє життя, зробити якісь раціональні висновки, бути у безпеці і щоб якось контролювати своє життя. А Нептун – це взагалі про абстракцію, це про мрійливість, коли ніякої конкретики ми не можемо бачити. А можемо згадати, коли минулий раз було ось таке з'єднання, воно було в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Якраз тоді у нас пала Берлінська стіна. Головне, що було у людей в голові, це «а що далі?». Ну, тобто ми десь зруйнували кордони, ми десь зруйнували якісь свої обмеження, а як рухатися далі, ми не знаємо. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у нас почалися такі а, процеси, які відповідали за розвал Радянського Союзу. Що відбувається у психіці людини?
Людина, вона втрачає опори, наче вони розмиваються. Ми наче в якійсь мрійливості знаходимося. Тобто один каже одне, другий каже інше. Тобто ніхто не приходить до якихось конкретних дій, що нам робити з цими змінами. Зміни можуть бути саме у контролі. У контролі у світі. Якась влада, вона йде в децентралізацію. Це нам, про це нам каже і Плутон у Водолії, який вже повністю розігнався там, і він дає людям дуже такий революційний настрій на зміни. Сатурн з Нептуном – це коли ми наче плаваємо в океані. Якщо ми раніше ходили десь по землі, то цей Сатурн з Нептуном, він дає дуже сильне розфокусування. Взагалі не зрозуміло, де я, що я, що мені робити. І звісно, що можна подумати, що ось такий аспект він нам дасть у фінансах. Частини людей, у яких є багато фінансів, їх буде ще більше. А середній клас, він, звісно, що коли Сатурн з Нептуном, він більше ще страждає. Тому що зазвичай середній клас, він дуже залежить від держави, а держава, вона є зараз не конкретною. І навіть якщо ми подивимося гороскоп України, там будуть дуже сильні трансформації, причому і у керуванні, і у законах, і взагалі у війні. Якщо ми подивимося ще далі, коли було з'єднання Сатурна з Нептуном, тобто це була ескалація холодної війни, випробування ядерної зброї, але це було у Терезах. І дуже цікаво, що а, в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли у попередній раз було це з'єднання, було також випробування ядерної зброї. І ми можемо, звісно, фантазувати, що наш світ розвалиться, що знову-таки люди перейдуть до таких кардинальних, жорстких е, речей, які нікому не треба. Але все ж таки я вірю в те, що людина, вона, вона здатна це зупинити. Я думаю, що оцей Сатурн з Нептуном більше пройде о те, щоб якось трансформувати саме нашу структуру. Не перекладати це в якусь владу за допомогою зброї, яка може за одну хвилину там зруйнувати місто. І це буде перехід саме у більш якісь релігійні течії, тому що Сатурн з Нептуном, звісно, коли люди знаходяться у нестабільності, коли люди трохи втрачають орієнтири, то йде підвищення якихось релігій, духовних наставників і так далі. Тому ми будемо це бачити. Звісно, що це не завжди добре, тому що є різні сторони якби цього розвитку.
Але будемо сподіватися на краще. Що ще можна сказати про це з'єднання Сатурна з Нептуном? Воно буде точне аж у лютому двадцять шостого року. Тобто от оце розмиття повністю кордонів і географічних кордонів, і розмиття влади. Тобто раніше ця людина нами керувала, а тепер ми не знаємо, хто нами керує. Розмиття якихось банків, фінансової сфери. Це все буде. Але от екзальтація, найсильніша точка, починаючи з лютого вже двадцять шостого року. А що ми будемо бачити в двадцять п'ятому? У двадцять п'ятому, починаючи з квітня по травень, люди просто будуть відчувати таке деяке звільнення з одного боку. З іншого боку, звісно, що оцей аспект, він може вказувати нестача ресурсів. Гонка йде саме за ресурсами. Тобто те, що і так у нас вже є, воно якби розвивається. Якщо ми будемо дивитися саме на зодіакальне коло, то якраз це з'єднання буде в першому градусі Овна. Овен – це війна, Овен – це прояв своєї агресії. А Сатурн, він любить якби притримувати, тобто створювати якісь обмеження, наче починаючи десь з травня, війна, вона є більш такою, це є складно, і енергія Сатурна, вона створює більше обмежень. Більше хочеться вже якось заякоритися, вже не хочеться йти далі. Але початок нашого року, я маю на увазі січень і лютий двадцять п'ятого року, він є складним в плані війни, тому що ви всі пам'ятаєте, що починаючи з грудня, Марс став ретроградним. Це коли, по-перше, психологічно ми, люди, ми рухаємося більш повільно. Що я маю на увазі? Марс – це воля людини. Марс – це якраз от оця енергія, яка змушує людей воювати, яка змушує людей збивати кордони, яка змушує людей розривати все. Марс – це агресія. І коли Марс йде ретроградним, то наче що якби тяжко вести війну. Це почалося у нас саме з грудня, більше чогось хаотичного. Тобто якось більш складно свою агресію направити на щось конкретне. І звісно, що навіть деякі люди, у яких, наприклад, там є планети кінець рака, початок лева, коли Марс піде от такою е, стежкою по їх планетам, люди можуть відчувати пасивність, люди можуть відчувати відсутність волі.
Наче що відсутність такої мотивації. І якщо ми беремо саме військову ситуацію, то це може бути саме таке підсвічення якоїсь беззахисності. Можуть з'являтися думки, що ми не справимося, можуть з'являтися думки, що от оцей тягар, він нас придаве. Марс дає багато такого, але ми обов'язково справимося. Я в це щиро вірю. От цей Марс, він проходить через Плутон. Оце дуже агресивні енергії, і Новий рік сам дві тисячі двадцять п'ятого року, він є нестабільним. Скоріше, я б сказав, він є дуже таким небезпечним, тому, будь ласка, я б не рекомендував ходити кудись, наприклад, у місця, де не збираються люди, саме на цей Новий рік двадцять п'ятого року, тому що буде прямо екзальтація оцього Марсу напроти Плутона. Це про жорстокість, це про відсутність людяності. Давайте пройдемося по хронології цього аспекту. Я знімав відео, це було перший тиждень нашого листопада. Тобто, я пам'ятаю, третє число, це була точна опозиція Марса з Плутоном. Багато хто відчув агресію, відчув такий прилив якоїсь сили, хтось, знаєте, почав подати в жертву, що в мене не виходить. Можливо, десь зруйнувалися якісь процеси, був якийсь переїзд, знаєте, не просто тому, що мені захотілося, а тому, що захотілося змінити життя, просто все обірвати, а, увійти у якийсь такий стан, що я хочу змінювати, скажімо так. І от якраз починаючи з грудня, у нас Марс пішов назад, і на Новий рік буде ще, ще одна хвиля того процесу, який міг початися саме на початку листопада. І це зв'язано також із війною. Ми точно не знаємо, які процеси саме реально відбуваються з точки зору геополітики, тому що зрозуміло, що до людей доходить не вся інформація, яка відбувається. Але те, що квітень двадцять п'ятого року, особливо двадцять п'яте число, він буде екзальтацією у плані психологічних відчуттів, тобто повтору того сценарію, але вже з результатом. Тобто ми отримали від того якусь користь. Можливо, знаєте, у когось там був переїзд, там листопад, початок грудня. І десь, ну, тяжко там розміститися, наприклад, є якась нестабільність, незрозуміло, куди далі рухатися, куди повернутися. Тобто є питання, які саме тригерять, визивають агресію. І наче взимку ми знаходимося у такому етапі, що ми нічого не можемо з цим зробити. Якщо ми хочемо щось змінювати в нашому житті, то ми маємо гіперзусилля проявляти. От я так трактую саме Марс, який знаходиться зараз у ретро.
Але квітень двадцять п'ятого року все повтор сценарія, але вже з результатом, з силою. Тобто ми наче перечікуємо зиму, але знову починаємо. І причому дуже, я сподіваюся, що дуже успішно, тому що Марс-Плутон – це сила, Марс-Плутон воно дає, ну, для всіх сторін. Цей аспект, він дає дуже багато сили. І, звісно, що це може бути не завжди добре, в тому плані, що люди відчувають жорстокість, саме жорстокість до своїх же, саме коли Марс іде напроти Плутона. З травня двадцять п'ятого року у нас ситуація, вона більше йде на спад. Тобто таких агресивних сценаріїв, які у нас були починаючи з листопада по квітень, не те, що не буде, але вони не будуть такими жорсткими, скажімо так, вбиваючими, якщо я думаю, що ви розумієте, про що я. Саме травень, він може дати нам багато таких миротворчих настроїв, буде підніматися отой сценарій, який я казав, зв'язаний із релігіями, і, можливо, десь з інфляцією, тобто Сатурн з Нептуном, вони починають працювати. Якби розвиток якоїсь медицини, розвиток якогось допомоги людям. Сатурн з Нептуном, він часто дає також і віруси. Він дає такі хвилі, коли медицині приходиться більше розвиватися. І що ще цікавого в цьому році? Уран, він нарешті полишає знак Тельця. Він був там останні шість років, тобто там було дуже багато змін у нашому житті. І, і ковід, і війна. Уран, він допомагав у цьому, тому що була головна задача змінити просто землю, трансформував наше сприйняття землі, наші фінанси, наші подушки, стабільність взагалі. Багато хто оці останні шість років, наприклад, не міг знайти остаточне житло. Тобто постійно ви кудись переїжджали, дохід змінювався, ти десь щось обрізалося. Тобто, знаєте, коли постійно щось скаче, скаче щодо нашої землі, щодо наших фінансів. І якраз коли Уран переходить в Близнюки, влітку він там буде, будемо відчувати як саме облегшення у тому, що е, більше вже наша оця швидкість, вона перекладається саме на навчання, більше, наприклад, технологій, більше якихось речей для розвитку і менше вбивання саме землі. Багато астрологів вважають, що Україна, вона йде за знаком Тельця.
І багато хто каже, що коли Уран він вийде зі знака Тельця, то у нас не буде оцієї фази війни, що у нас відбуваються постійні зміни неприємні для нас. І Уран повністю виходить з Тельця на початку двадцять шостого року. І також сюди вдогонку у нас Юпітер, він переходить у знак Раку, і він дає таке заземлення. Більше будемо цінувати сім'ю, більше землю. Знаєте, можливо, минулі роки вони були більше такі швидкі, тобто ми змінюємо житло, ми постійно переміщаємося, з кимось спілкуємося, а тут наче фокус людства, він іде більше на, ну, на якісь сімейні цінності, саме на землю, на е, любов до свого місця. І, можливо, у багато кого з'явиться така ностальгія, наприклад, по своєму місту, по Україні. Будуть такі зміни саме зв'язані з тим, щоб люди хотіли повернутися назад. Ось Юпітер у Раці, він дуже приємний, і він наче зупиняє хаос більше. Якщо на рівні Сатурна з Нептуном, то опори вони розмиваються, але з точки зору людства, то людство починає розуміти, що все ж таки ці базові речі, як їжа, як сім'я, звичайні людські стосунки, вони є дуже важливими. У час, коли наш світ є скаженим, вся ця ситуація цікава, вона йде у ретроградність, починаючи з осені. Тобто ми наче все ж таки відходимо до старих сценаріїв. Можливо, і у травні будуть такі рухи саме на мир, будуть рухи саме на те, щоб об'єднуватися, більше якось релігійна точка зору вона включається. То починаючи з осені ми знову приземляємося, ми трохи йдемо в ретроград всі разом, повертаємося до сценаріїв, які були в двадцять четвертому році. І початок двадцять шостого року він є якраз таким закріплюючим. Там буде точне з'єднання цього Сатурна з Нептуном і точне оце відчуття розмиття опор. Ще декілька слів про наші затемнення. У нас березень двадцять п'ятого року, він є дуже сильним. Тому що, по-перше, у нас чотирнадцяте число, чотирнадцяте березня буде затемнення місяця прямо на Нептуні з Сатурном. І двадцять дев'ятого, що це нам дає? Що ми відчуваємо? Можете згадати ваші відчуття, ваші стани, які були вісімнадцятого вересня двадцять четвертого року. Ось тоді було затемнення місяця саме на Нептуні. Ось таке відчуття дуже сильної мрійливості. Коли ти розумієш, що треба просто йти далі, і світ підтягнеться. Ось з чого я вам казав, всі ці зміни, про які ми будемо говорити детально в кожному відео, на кожен тиждень, тому що подій є дуже багато, тому я рекомендую вам підписатися на цей канал. Всі ці зміни, вони нам кажуть: довірся, Перестань дуже багато думати. Перестань чіплятися. Сфокусуйся саме на відчуттях. Ти не можеш розумом все осягнути. Березень буде дуже крутий, тому що Меркурій буде у Овні ретроградний, Венера буде ретроградна. Ми наче повертаємося у дитинство. Якщо і обнулення, то тоді доброякісно. Повертаємося до себе реального, поновлюємо свої заняття, якими ми раніше займалися, отримуємо результати про те, що ми мріяли. От з таким state of mind ця енергія Нептуна, яка буде активна на ці затемнення, вона приймається якісно. Не контролювати, допомогти собі е, з відсутністю супротиву, перестати вставляти собі палки в колеса. Ось про це взагалі двадцять п'ятий рік, якщо ми візьмемо всіх людей. І на контрасті у нас у вересні будуть затемнення, які також будуть змінювати життя, але більше вже по земному. Що ми бачимо у гороскопі України? У гороскопі України Плутон іде по Сатурну. І я не можу сказати, що це гороскоп країни без війни. Навіть я б сказав, що двадцять п'ятий рік він буде вирішальним саме у війні і, можливо, і у результатах. Тобто, можливо, минулі два роки ми не бачили особливих змін, то коли Плутон іде по Сатурну, а цей аспект він починається прямо з Нового року, дуже часто змінюється не те, що кордони країни, а змінюється влада, навіть не головний, тобто не людина, яка керує, а змінюється устрій держави. Дуже сильні зміни саме у владі, у нашій раді, вони є дуже потрібними саме починаючи з двадцять п'ятого року. І коли Плутон іде по Сатурну, дуже часто йде дуже сильне відкриття корупційних схем. Плутон – це у нас таємниця, Плутон – це якби те, що ми не бачимо, але ми всі знаємо, що є речі, які нас гальмують. Є речі, які нам не дають швидше це все закінчити, вийти вже в свободу, зруйнувати насилля. І от Плутон по Сатурну, він знову ж таки, він дає, по-перше, загострення військової ситуації і, можливо, загострення керування. Тобто якісь речі, вони такі більш навіть тоталітарні до, до свого народу, вони можуть проявлятися. Ось починаючи з січня ми це відчуємо. Але все ж таки Плутон по Сатурну, він, він саме, знаєте, як хірург, він вирізає з нашої влади тих, хто гальмує цей процес.
І я трактую це як якийсь позитивний аспект, хоча він дає багато жорстокості, він дає багато змін, емоцій, сліз Україні. Я зі свого досвіду, я знаю, як коли Плутон йде по Сатурну людини у гороскопі, то у людини дуже часто змінюється не те, що людина змінюється, почва під ногами. Коротше кажучи, з позитивного те, що ті речі, які були під підкриттям, тобто те, що нам не казали, але це напряму було для нас стопом, вони відкриваються. Це може бути зв'язано саме конкретно з людьми, це може бути зв'язано з якимись механізмами у нашій державі, які е, з фінансовим направленням неправильним, яке не давало нам зупинитися. І от е, початок січня, він буде таким, не те, що він буде вирішальним, можемо навіть цього не побачити. А ми обов'язково побачимо згодом результати цього. Ми їх почуємо, ми їх прочитаємо. Тут ще такий момент, що якщо відкрити соляр на двадцять п'ятий рік, тобто з двадцять четвертого по двадцять п'ятий на нашої України, і побудувати карту саме на День Незалежності, то, звісно, що знову ж таки ще один показник, що країна все ж таки воює. Навіть якщо ці миротворчі процеси, які є потенціалом у квітень, а особливо у травні, то все одно йде таке, що ми, можливо, приходимо до чогось, але повертаємося до сценаріїв минулих. Ще є вспишки агресії. Але ми будемо сподіватися, що це буде більше якби якісно. І чи ці зміни вони почнуться відбуватися саме з нашого січня, і ось у квітні буде от пік такої агресії, можливо, прориву якихось кордонів. Я не хочу предсказувати щось, але я знаю з точки зору відчуттів, що ми відчуємо прямо, що ідуть зміни. Плутон по Сатурну може давати зміни, фактично зміни кордонів, віддачу якихось територій. Це також може бути. Це буде тільки початок процесу. Тому що вже починаючи з вересня, Плутон знову війде в ретроградність і піде по Сатурну. Тобто саме таке сильне відрізання оцих негативних сценаріїв, воно йде вересень і листопад двадцять двадцять п'ятого року, коли ми вже побачимо, вже почуємо по новинах, що так, у нас там, наприклад, якась людина пішла з посади, наприклад, або відкрилася якась схема, яка там тормозила нас, наші сили, які хочуть повернути своє. Україна, вона не повертається до кордонів, які були раніше. Це може бути і з точки зору і влади, тобто влада, взагалі устрій змінюється, тобто настільки процеси глибинні, як хірург залізає до вас в організм, ну не до вас, а до когось, і він там щось відрізає. Так і Плутон по Сатурну, він залазить у ядро, яке керує країною, І починає відсічувати те, що вже не треба, тих людей, які не треба, закони, які не треба. Саме про щось закінчення, от закінчення якогось закону, ну, таке радикальне, може люди це не сприймати, але це треба Україні. Україні треба максимально зараз змінитися. Тому що ви розумієте, що само по собі нічого не проходить в нашому світі. І потрібні зміни конкретні. Ви це прекрасно розумієте, але ретроградний Плутон піде по Сатурну у нас у вересні двадцять п'ятого року. Він більше вже буде відрізати. Тобто там вже оце ядро буде більш чистим. І вже у листопаді двадцять п'ятого року вона вже йде на спад. Починаючи з лютого двадцять шостого року, Сатурн з Нептуном вони з'єднуються точно, і вони наче закріпляють. Вони закріпляють, знаєте, таку, вони дають дуже сильну паузу саме у військовій справі. Звісно, що не хочеться, щоб це просто застрягло. Плутон по Сатурну, він якраз дає таке, що навпаки, йду-, ідуть якісь зміни глибокі, які самі по собі вони роблять так, що це закінчується. Ми дуже на це сподіваємося, починаючи з листопада двадцять п'ятого року, що все піде взагалі на спад. Весна двадцять шостого року, вона була більш миротворча, ми більше якось об'єднувалися, ми шанували всіх тих, хто пройшов через це, щоб більше було любові у нас. Я дуже хочу, щоб двадцять п'ятий рік саме у вас пройшов через любов. Потрібно розуміти, що бувають тяжкі ситуації. І двадцять п'ятий рік він не з легких, особливо для України. Але є ваше життя. І роблячи себе кращими, звертаючи увагу на свої мрії, на свій потенціал, ми допомагаємо і нашій країні. Спочатку зроби себе щасливим і зроби щасливим інших. Це факт. Тому я дуже хочу, щоб саме ваш двадцять п'ятий рік він пройшов через любов, щоб він пройшов через шану, він пройшов через емпатію. Оцей Сатурн з Нептуном, він дуже хоче від нас емоції, він дуже хоче довіри. Довіртеся, будь ласка, тому, що зараз відбувається. Тому що без цього не буде ніякого результату. Я вас дуже люблю. І я хочу, щоб ви знали, що ви завжди можете повернутися на цей канал, можете подивитися моє відео, яке буде про якийсь період, і одразу розставити всі крапки над «і» для себе, зрозуміти, що ж відбувається. Я дуже щасливий, що я бачу, як я допомагаю людям, я бачу ваші відгуки, я бачу вашу любов, і все, що я роблю, це дуже щиро. Я бажаю вам всього самого найкращого і до зустрічі у новому відео.